Пане Миколе, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, незважаючи на такий важкий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Власне, пане Миколо, розпочнемо з вами з нашої центральної теми. Вона присвячена нашому опитуванню, а точніше, йде по мотивам заяви нашого президента. Адже Володимир Зеленський запропонує Москві прямий обмін територіями, якщо Дональду Трампу таки вдасться посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Про це заявив президент в інтерв'ю британській газеті The Guardian. І йдеться, що Київ готовий відмовитись від земель, які утримувалися силами оборони у Курській області Росії від початку наступу, там 6 місяців тому. І тут почуємо пряму мову президента.
Ми поміняємо одну територію на іншу. Не знаю, яку частину окупованої Росією території Україна проситиме натомість. Побачимо, але всі наші території важливі. Тут немає пріоритету.
Отже, наше сьогоднішнє опитування, пане Микола, наступним чином і формується. А чи підтримуєте ви особисто обмін частини Курської області на тимчасово окуповані українські землі? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Звісно, що ваше бачення може відрізнятися. Так, адже головне повернути своє. Ні, ворогу не можна довіряти. Або є ще такий варіант, як все має відбуватися з позиції сили. Прошу.
Ну, в першу чергу ми розглядаємо не тільки обмін територій, це один із аргументів, що ми контролюємо частину території Росії, і Путін ніколи не піде на такий формат, коли не буде дійсно критичних аргументів з боку США, партнерів і з нашого боку щодо можливості припинення бойових дій, виходу російських військ з ряду території України. І в цьому форматі може розглядатися один із сценаріїв і якраз аргументів, те, що ми контролюємо частину Курської області, і це буде важливим фактором, що ми її залишимо, звільнимо, але в комплексі і Путін буде розглядати, що перша складова, що можливо буде стратегічно посилена підтримка України в військовому форматі, і це може бути надзвичайно потенційно, підкреслюю, озвучений пакет, який покаже, що це буде зброя 5-6 покоління і десятки, сотні разів більше, чим давав Трамп, Байден, вибачаюсь, але це буде аргументом, що Путін програє. Тоді, відповідно, ми говоримо і про Курськ, і це буде фактор те, що ми дійсно підемо на те, що відведемо війська. І, зрозуміло, це економічні, політичні, оперативні тиски на Путіна. Це цілий потужний пакет, який буде використаний. Тільки Курщина, це можна говорити так, в принципі, от ми поміняємо. Не буде це обміну, як в магазині, що ми тобі щось даємо, або гроші, а ви мені. От, або ми відійшли від города в одному місці, а ви там в другому місці вступите.
Так не буде працювати. Знаючи хорошо режим Путіна особисто, от там для нього треба надкритичні програми. І для нього Курськ тільки буде таким, знаєте, подразником. От що я диктую позицію і я сам звільню цю територію. А тут треба, щоб дійсно він відчував, що в нього шансу не буде на фронті, на економічному треку, де дійсно паде, наприклад, ціна на нафту і будуть санкції, на політичному, де буде, можливо, дестабілізація під впливом програшу на фронті, але і впливи на еліти Росії, на ситуацію, пов'язану з стабільністю, а це оперативна складова, це дуже важливо.
Угу. Пане Миколо,
Тоді спрацює і обмін на це, про який ми говоримо.
ну, наскільки я зрозуміла, зараз ситуація якраз несприятлива для подібних рішень, але, знаєте, от, в принципі, чи можемо ми говорити, що колись росіянці можуть бути зацікавлені такі пропозиції?
Так просто не спрацює.
Адже, виявляється, у нас же був такий певний досвід пропозиції, коли ми пропонували росіянцям продовжити транзит російського газу, для них це ж важливо, але в обмін на те, щоб вони нам повернули під контроль Запорізьку атомну електростанцію, але вони відмовились. Хоча...
Я кажу, що не буде цього прямого обміну. Путін на це не піде. Треба ясно уявляти. Поки не будуть аргументи, я прямо сформульовані. Я не просто в теорії говорю, я знаю, тому що знаю хорошо Трампа, команду, знаю Путіна команду і зрозумів всі слабкі і сильні сторони, тої або іншої сторони. Треба дуже потужно готуватись. І Курськ, я ще раз підкреслю, тільки один буде з факторів, який має враховуватися. Більш потужні фактори повинні бути сформульовані. Перша складова – це військова, яка покаже безперспективність наступу, а програш на фронті – це один фактор. Друга – це оперативна закрита частина, 46 пунктів ми напрацювали, які по Путіну, по його оточенню, по сім'ї, по економіці, по елітам, по олігархам і по всім засобам впливу. Друга складова, третя – це економіка, енергетика, яка посадить, як Союз колись, на нуль, і тоді це дуже швидко буде також крах і дестабілізація в Росії. І четверта – це об'єднання країн, не тільки США, Європи і інших, щодо нового світопорядку. Мирний світ без війн. А це вже об'єднання з Китаєм, Кореєю, Індією, іншими країнами. Оце ці фактори, які сьогодні треба працювати, і тоді переможемо Путіна. В нього шансів не буде. А тільки говорить про територію, я просто кажу, це просто нереально. Він на це точно не погодиться.
Угу. Ну, президент про це сказав, це була його така от програмна, можливо, заява, що саме такий намір і таке бачення, така ідея ним було озвучена, тому ми це обговорюємо. І, друзі, ви також можете долучитися до нашого опитування з цього приводу. Воно триває в YouTube-спільноті, в Telegram-каналі. Я лише для того, щоб вам легше було визначитись, трошки додам ще цифр про, ну, власне, тут, мені здається, важливо, коли обмін території на територію, які можуть бути обсяги цих обмінів, важливо говорити мовою цифр. І, власне, на піку ми на Курщині контролювали там понад 1000 квадратних кілометрів. Зараз, за даними, принаймні, Deep State, це 421 квадратний кілометр. От, а ну, Росія окуповує 110 тисяч квадратних.
Кілометрів України, і тому, звичайно, це в 200 разів менше. Ну, тобто це 0,5 Курщина, те, що ми там контролюємо, це приблизно там 0,5% того, що окупувала Росія. Звичайно, і 0,5% було б добре, але ну, просто цифри, на жаль, ось такі, які ми маємо. Давайте рухатися далі до тем міжнародних, до того, що в нас відбувається, власне, за кордоном, але в контексті України. Уже сьогодні в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбудеться засідання у форматі «Рамштайн» щодо України вже за участі нової адміністрації в Америки. Відповідно, участь у цій зустрічі візьме міністр оборони Рустем Умєров від України. Ну і зазначу, що вперше очолить цей захід Велика Британія. Раніше там головували США і, зокрема, Ллойд Остін, колишній міністр оборони часів Джо Байдена. Ну і нині ж відомо, що у зустрічі контактної групи з оборони України братиме участь і новий міністр Трампа, міністр оборони Трампа, це Піт Хегсет.
Втім, за даними видання «Вашингтон Пост», він не оголошуватиме нову військову допомогу для українських солдатів. Йдеться, що глава Пентагону не збирається проводити окремі зустрічі з українськими колегами, він радше буде слухачем на Рамштайні. Тут почуємо деталі від американського чиновника.
Міністр Гегсет підтвердить прихильність президента Трампа дипломатичному припиненню війни в Україні якомога швидше. Він також наголосить на необхідності посилення європейського лідерства в наданні допомоги Україні у сфері безпеки.
Отже, пане Микола, сьогодні зустріч в форматі «Рамштайн» головою Великобританії. Яка ефективність тоді від Сполучених Штатів Америки, якщо вони, ну не знаю, просто будуть виконувати роль, як зазначає видання «Вашингтон Пост», слухача?
Ну, в першу чергу, ніколи глава Пентагону не буде виконувати роль слухача. Він буде активним учасником переговорного процесу. Зрозуміло, що він висловить позицію Трампа і команди щодо врегулювання ситуації в Україні на Близькому Сході, тому що ця тема буде звучати вже в більш широкому форматі. Але щодо Рамштайну, щодо надання зброї, будуть залишатися контракти, які вже працюють на базі військово-промислового комплексу США. І, я ще раз кажу, ВПК США – це, як правило, великі компанії, які підтримують республіканців, і республіканці, відповідно, роблять ставку всі процеси, виборчий період, післявиборчий, і вони дуже потужно впливають на політику Трампа і його оточення, включаючи Пентагон. Тому те, що вже заплановано, і великий пакет, який проголосований, включаючи республіканців у свій час, буде працювати. Воно буде, я думаю, озвучено, може не так голосно, але це, що вже на протязі цього року, як колись говорив Байден, вже відпрацьована модель на весь рік. Друга складова – це глава Пентагону доведе позицію щодо, можливо, передачі функцій від США до Британії і до штаб-квартири НАТО щодо Рамштайну. Це буде, так сказати, процедурна модель, але, зрозуміло, він буде передбачати, що готов до співпраці і в цьому форматі, але тільки в частині тих контрактів, які виконуються. Третя складова – це донесення моделі врегулювання, це вплив через міністрів оборони країн Рамштайнської групи щодо оперативних дипломатичних дій по врегулюванню ситуації в Україні. Отут, я думаю, більш буде закрита частина, де обговорюються параметри, які моделі бачить Трамп, які методи тиску можуть бути, як можуть підключитись не просто в військовому форматі, а в цілому країни Рамштайнської групи в плані підтримки цього сценарію. Четвертий формат – це передача, і він, я думаю, більш чітко буде артикулювати те, що Європа в першу чергу знаходиться на треку війни майбутньої з Росією, тому треба, щоб включили свої фінансові, військові ресурси, виробничі ресурси в плані нарощування до 5% і в плані підтримки України і надання гарантій безпеки України. Я думаю, це буде оце ключовий формат, про що буде говорити міністр голова Пентагону США.
Угу.
Ось так. Ну, я додам, що Трамп вночі зробив заяву, коментуючи всі події, які відбулися. Зрозуміло, там для нього в першу чергу це ця дипломатія з Москвою була сьогодні важливою по лінії звільнення заручників Кремля. Ну і, власне, повернувся вчитель англійської мови, якого свого часу в 21-му році затримали. Це теж така, ну, символічний жест важливий, да, жест доброї волі назвав його Трамп. Ну і Трампа запитали журналісти про 4 мільярди, які лишилися для допомоги Україні від адміністрації Байдена, ухвалені ще минулого року. Ось, власне, що з цими 4 мільярдами, чи буде Трамп їх використовувати? Трамп відповів, буде видно. Тобто він не підтвердив, не спростував. Буде видно. От, пан Миколо, як ви вважаєте, чи, власне, адміністрація Трампа має намір використати ці 4 мільярди, адже сума все ж таки велика і, напевно, багато чим можна допомогти Україні на цю суму, незважаючи на те, що планів щодо нової допомоги поки що немає. Я маю на увазі новий бюджетний рік, да, який в них там, можливо, почнеться з березня місяця, якщо ухвалять бюджет на рік, да, до кінця року.
Ну, в першу чергу я хочу продовжити якраз ту тезу про те, що з великого пакету 61 мільярд 60 приблизно відсотків це виконання контрактів американськими компаніями, тобто вони самі собі профінансували виробництво зброї, боєприпасів, ну, зрозуміло, підтримки України. Тому Трамп буде розглядати ці 4 мільярди, наскільки вони будуть вигідні ВПК або іншим секторам економіки США, які дійсно будуть спрямовані на підтримку України, але в першу чергу на забезпечення в першу чергу виробництві робочих місць для американців. Це буде головна мотивація і теза. І тому я рахую, що вони будуть використані, але вони їх прилаштують, я прямо скажу, в інтересах США. А то вже буде як послідуючий сценарій підтримки України, тому що, я ще раз підкреслю, не сам тільки президент визначає, за це проголосував і Конгрес, включаючи, я говорю, більшість республіканців, які, відповідно, цей пакет одобрили. Його просто скасувати можна, але це вже буде порушення навіть і правил, які вже прийняті в США. Хоча Трамп на це йде інколи, але я думаю, що він прагматик, він буде орієнтуватися, як буде вигідно для його корпорацій, для його економіки, а тоді тільки для України.
Пане Миколо, ну і далі до наступних подій, які чекають нас цього тижня. В нас же от сьогодні Рамштайн, так, відповідно, Піт Хегсет приїхав в Європу, також чекають у Києві міністра фінансів від Трампа зі своїми тезами. Ну і попереду в нас Мюнхенська конференція з безпеки, де теж, власне, буде у фокусі уваги і центральною темою обговорення відправка європейських миротворців в Україну. Принаймні про це пише видання The New York Times. Це питання порушили Франція, Британія, також країни Балтії. Видання припускає, що без американської сторони миротворчі війська зазнали б серйозного ризику. Втім, міністр оборони США Піт Хегсет, якого ми вже згадували щойно, заявив, що Вашингтон не відправлятиме в Україну американські війська.
Я нагадаю, що Мюнхенська конференція з безпеки цього року відбудеться з 14 по 16 лютого та збере представників з близько 60 країн світу. Поїде і президент України. Раніше держсекретар США Марко Рубіо заявляв, що головною темою конференції стане війна в Україні. Отже, пане Миколо, як ви сприймаєте заяви стосовно миротворчої місії, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки? Думаєте, це остаточна їх відповідь? Вона позиція, вона непохитна щодо неучасті американських миротворців, американських військових у миротворчій місії в Україні? Я чому про це так питаю? Бо, наскільки я розумію, план президента нашого підтримується Сполученими Штатами Америки в контексті рідкісноземельних копалин, а цей план передбачає також і залучення миротворчої місії до нас. Тобто якось двояка ситуація. З одної сторони говорять, що не будемо відправляти, не беремо в цьому участі, але разом з тим, ну, і план непоганий, як на мене, виходить у них відношення таке.
Ну, план тільки мирного регулювання формується, і на Мюнхенській конференції будуть озвучені деякі тези, не сам план. План буде озвучувати Трамп. І, зрозуміло, в плані підготовки вже переговорів з нами, з Путіним і, можливо, з партнерами Європейського Союзу, третіх країн. Тобто це велика закрита робота. Я прямо знаю цей формат, тому що ми активно співпрацюємо з американцями, з іншими країнами в плані підтримки України. Тому окремі елементи, про які ми говоримо, наприклад, обговорення гарантій безпеки, як вони будуть забезпечені, за рахунок яких країн схиляються, що це європейські країни в першу чергу, які механізми можуть бути організаційні, правові, Відповідно реагування на можливі нові ескалації агресії, а тим більше війни, повтор. От, і які механізми забезпечення, юридичні, от, процедури, це одна велика тема. Ну і, зрозуміло, це контингенти, про які ми говоримо. От, тому тільки розглядаємо комплексно. Контингент ще нічого не вирішує. Ще один важливий чинник, що американці не готові направляти цей контингент. Це було не тільки те, що озвучено вчора. Це вони озвучили раніше, Трамп це сам говорив і, зрозуміло, говорили інші політики. Вони налаштовані направляти своїх війська на лінію розмежування. Відповідно, велика частина європейців також. Тобто сьогодні це дійсно потребує глибокої роботи з країнами-учасниками, які повинні надати свої контингенти, свою модель дій. А це, розумієте, скільки? От давайте це ж ми не теорію дивимося. Якщо ми розглядаємо лінію бойових дій і кордон, на який йде постійно обстріл, це більше 2000 кілометрів. Скільки треба представників якраз миротворчих сил? Я був учасником багатьох міжнародних форматів, Придністров'я свій час, Абхазія, Південна Осетія, в інших країнах світу. Там декілька тисяч людей не могли забезпечити дільницю, наприклад, 300 кілометрів. А тут 1000 кілометрів і більше. Колосальна територія, яку контролювати нічого ніхто не зможе. Я прямо скажу, реально, щоб ми не були теоретиками. І друга складова, дійсно, це треба механізми більш ефективні в плані угод, в плані механізмів реагування на любі провокації Росії, а в першу чергу поставити їй умови і юридично зобов'язуючі документи на міжнародному рівні, що вони розуміли, що шансів розпочати війну нову немає, що буде миттєво задіяний механізм реагування військовий, політичний, оперативний, дипломатичний, буквально на ближчу добу. Тоді це буде реально. А якщо ми просто перекриємося тими військами, яких не нададуть країни, або в малих кількостях, і ще представники країн НАТО, а Росія буде проти. Це величезна ще буде дискусія. Треба, щоб Росія ж погодилася, а вона буде ставити вимогу або без цих, або треті країни, які вигідно, або змішаний якийсь склад. Це велика ще робота. Тому, я думаю, обговорення пройде, але реалізація сьогодні ще нереальна.
Ну, пане Миколо, давайте про реальні варіанти, що може бути, адже от, наприклад, в тій же статті, яку ми щойно обговорювали, New York Times про Мюнхенську конференцію, говориться, що більш реальним варіантом є так звана модель дикобраза. Я не знаю, от, що це таке озброєння України максимальне, так, але без участі миротворців, без якихось там гарантій безпеки, але принаймні, щоб Україна була, ну, якби така максимально мобілізована, озброєна і готова до відсічі в разі чого. І це може бути найголовнішим стримуючим фактором щодо Росії. Ну і, власне, це реально цього досягти. Як ви вважаєте? Чи можливо це?
В першу чергу, я як чітко знаю весь переговорний процес, тому що був в свій час один з керівників робочої групи по формуванню стратегії світопорядку, Трамп і Сі Цзіньпін очолював, і 135 країн погодили. А Трамп зустрічався вже в фінальному етапі з Путіним в Хельсінкі, тому що назвали Хельсінкі-2, нова угода про світ, от і світопорядок. І Путін погодився, тому що 135 країн вже погодили до того. Тоді Трамп пішов у відставку, воно не пореалізувалося, а зараз повертаємося до цього формату. Тому перша складова – завершить війну в Україні. Аргументи ми сказали: військовий, оперативний, політичний, економічний, енергетичний і міжнародний. Формування нової моделі світопорядку Трамп уже із Сі Цзіньпіном говорить про повернення до цієї системи, яка забезпечує безпеку і країн світу від ядерної війни, від відповідної ескалації війн і забезпечення, зрозуміло, безпеки для України і недопущення нової ескалації з боку Росії. Оце якраз ті загальні контурні параметри, які б дали перспективу стабільного світу. Але по Україні це конкретні засоби, по-перше, підтримки воєнним шляхом, щоб країна була потужна економічно, підкреслюю, тому що ми говоримо воєнно, я в першу чергу економічно, тоді військовому політичному форматі, ВПК і новітня зброя, передові, так сказати, сили наших збройних сил і, зрозуміло, техніка і боєприпаси, які б давали перспективу захисту, але й перспективу розвитку держави. Без цього не буде. Тільки, так сказати, дикобраз мілітарний, це буде, знаєте, таке якесь чудо в Європі. То треба сильна, процвітаюча технологічна країна з високим рівнем військово-промислового комплексу і високим рівнем збройних сил. І, зрозуміло, модель глобальних системних гарантій на тому треку, про який ми говоримо, це новий світопорядок. Тоді, відповідно, буде перспектива.
Зрозуміло.
Якщо ми будемо тільки мілітарно, Росія теж буде великим дикобразом і буде постійно ескалувати свої якраз агресивні наміри.
Угу. Так. Пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ранку, до нашої дискусії, незважаючи на те, що ранок в Києві далеко непростий і дуже-дуже гучний через ракетні удари. Спасибі за цю дискусію. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років, генерал армії України, був із нами на зв'язку.